Листопад – останній місяць осені. Вітер зриває з дерев яскраві листя, які застеляють землю багряно-жовтим килимом. Йдуть холодні дощі. Ми радіємо останнім сонячним промінчикам. Осінь вражає нас чарівними фарбами, золотом горять берізки і клени, червоніють грона горобини та калини. Ми кутаємось в теплі шарфи, розкриваємо різнокольорові парасольки, поспішаємо і іноді не помічаємо красу навколо себе. Осінь засипає нас золотими дощами, золотим листям. Листопад. Сьогодні ми намалюємо лист клена акварельними фарбами в техніці по вологому. Давайте розглянемо, які чарівні краски дарує осінь листям. Подивіться, які вони різні за формою та забарвленням. Впізнаєте, тут є лист дуба і дикого винограда, лист клена. Його то ми сьогодні і намалюємо. Оберіть листочок клена, який вам сподобався, обведіть його простим олівчиком по контуру, розташуйте його в центрі листа, тому що він у нас головний герой. Намалюємо хвостик і прожилочки. Дуже красива форма у листа клена. Цікаво, а листя яких дерев вам подобаються? Напишіть. Ми сьогодні працюємо в техніці акварель по вологому, тому спочатку дуже гарно зволожуємо лист, покриваємо його водою. Ось так. А потім поступово додаємо холодних кольорів. Викладаємо акварель на палітру, додаємо водички, щоб фарба була не насичена. Акварель дуже полюбляє воду. Подивіться, яка вона напівпрозора, майже прозора. Акварель дуже вдало допомагає нам передати в малюнку відчуття простору, холодного повітря, холодної води. Фарба рухається вільно, тому що лист зволожений, вона мандрує, перетікає, відтінки змішуються, з'являються нові кольори. З однієї сторони листочка намалюємо тінь, візьмемо синій колір насичений, трішки темніший тон.
Додамо краплинок осіннього дощу, холодного, підправимо. Ось так. Дуже цікаво малювати акварелью по вологому. Це завжди магія. Робимо паузу. Потрібен час, щоб наш лист висох. Поміняємо воду, наш аркуш папіру вже висох, фон готов. Зволожуємо водою площу кленового листа, і настає самий цікавий момент. Ми даруємо кольори осені головному герою нашого малюнку – кленовому листочку. Спочатку лимони, потім жовтогорячий. Поступово додаємо інші кольори і відтінки: червоний, оранжевий, зелений. Ви для свого листочка обирайте фарби і відтінки самостійно. Творіть, фантазуйте, пробуйте, обов'язково намалюйте лист клена або дуба, або ясеня акварелью по вологому. Далі я не коментую, а просто малюю. Намалюємо ще маленькі листочки берізки, осики, жовті, оранжеві, трішки додамо червоного кольору. Листя танцюють свій останній танок, кружляють в повітрі і різнокольоровим килимом вкладаються на землю. Скоро прийде зима, природа готується до глибокого довгого сну.
Наш малюнок готов. Дякуємо, що були разом з нами. Друзі, запрошуємо вас підписатися на наш канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі. Дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей. До побачення!